Як любиш ти, я грішу і падаю не раз. Боже мій, за що мене так любиш? Підкріпляєш душу в кожний час, наче дочку грієш і голубиш. Ти постійно милуєш мене і насліддя в небі обіцяєш. Кожний день життя моє земне незаслужено благословляєш. Ради чого, Боже мій, скажи, моє серце стукаєш так ніжно і до мене з прощенням спішиш, як в молитві каюся я слізно. Ти вмирав за мене на хресті, в муках страшних кров свою пролявши, щоб мене простити і спасти, шлях мені до неба показавши. Ти не раз беріг мене від зла, щоб не знала я з тобою розлуки. Піднімав, коли іти я не могла, як дитину брав мене на руки. Відчувала долоні я твої, що мене над прірвою тримали, коли сили тратила свої, твої руки впасти не давали. Щоб я йшла і більше не грішила, всі свої долаючи спокуси, щоб завжди прощала і любила, так як любиш ти мене, Ісусе. Амінь.